Вітаємо у нашому залі усіх присутніх, прекрасних випускників, шановних вчителів та батьків. Ми зустрілися сьогодні на випускному святі. Нехай воно стане для нас святом вдячності, приємних спогадів і родинного єднання.
Адже сьогодні ми всі разом перегорнемо сторінку захоплюючої шкільної повісті про навчання і працю, про дружбу і кохання, про творчість і успіх. Повісті, головними героями якої були всі ми і яку писали впродовж 9 років. Неповторний час. Вже кожен з вас сьогодні не дитина. Ви всі дорослі, тож вітаємо вас.
Для оголошення наказу про вручення свідоцтв про базову середню освіту на цю сцену запрошуємо директора школи Бондаренко Наталію Сергіївну та заступника директора з навчально-виховної роботи Мороз Ніну Олексіївну.
Дорогі діти, шановні батьки, шановні колеги, у нас сьогодні урочиста мить. У нас сьогодні діти отримують документ, який засвідчує, що вони закінчили базову середню освіту. Так, документ ще не основний, але якась сходинка у їхньому майбутньому є. Я хочу вас привітати і діти, і батьки, і колеги з цією сходинкою, тому що до цього ви всі приложили максимум зусиль з усіх сторон, тому що трикутник наш працює. І в цьому ми пересвідчимось, отримавши свідоцтво про завершення базової середньої освіти. Діти, я хочу вам побажати, отримавши це свідоцтво, щоб ви зробили певні висновки і зрозуміли, що робити далі. Чи залишитися в стінах нашого рідного ліцею, чи, можливо, вступити в інший навчальний заклад. Але який би шлях не вибрали, головне, щоб він для вас приніс успіх, тому що ви цього достойні. Шановні батьки, що б не вибрали ваші діти, підтримуйте їх в будь-якому випадку, тому що це є те, що вас найдорожче. І, мабуть, тільки ви будете такою стіною, такою підтримкою, яка допоможе дітям у майбутньому. Ну а вам, шановні колеги, я дякую за всю турботу, за всі знання, за всі ті переживання Що ви вложили в наших дітей. Я сподіваюся, що все те, що ви зробили, пройде недаремно.
У невідомій нам планеті під назвою школа. Вода є, атмосфера є, тепло є, світло є, жити можна.
Ми виявили, що на цій планеті є розумні жителі. Це вчителі, і серед них наша перша вчителька Кот Валентина Олександрівна.
Вона нас заспокоїла, комусь витерла сльози, комусь поправила бантик, але саме мене Валентина Олександрівна взяла за руку та повела до класу.
Ти все плутаєш. За руку вона взяла мене.
Да ви що, це саме я була, це вона мене взяла за руку.
А скільки ж у неї було рук?
Не знаю, але встигала вона все: і посварити, і пожаліти, качки писать навчити.
Запам'ятали назавжди ми перший клас, перед очима далеч неозора, вже скільки років зминуло, а вас вітаємо, учителько, як вчора.
Перший клас, перший наш клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складам книжки читати.
А письмо — це справжні муки, від напруги ниють руки, вам би пальчики біленькі, в ляльки гратись у машинки.
Другий клас, пішла таблиця і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як насіли, розібрати немає сили. Додавання, віднімання, жарти, мінімум старання, а ось множити, ділити, годі грати й говорити.
Ми трудились, що є сили, всі не все чогось навчили. Цю програму ми пройшли, другу висоту взяли.
Ось і третій рік ми в школі, а сюрпризів ще доволі. Треба шлях порахувати, звідкись час і швидкість взяти. Не задачі і просто мрія, розбери тут яка дія.
Швидко промайнув цей час, нас чекав четвертий клас, казка, вірш, оповідання, увесь час ведуть змагання. Хто цікавіше розкаже, ще й корисне щось покаже.
Перша вчителька, добра і терпляча, немов мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечка усім, немов фея, і добра, і мила, усміхалася лагідно нам. Як же щиро вона нас всіх любила, як же завжди хвалила батькам.
Валентина Олександрівна та Тетяна Володимирівна, ви нас пізнали, подивіться, тут ваші першокласники стоять. Носили ми великі ланці і ручки забували ми взять.
Бажання працює. Давайте ще спробуємо. Готові? Мрія, бажання, зусилля.
П'ятий, ох, цей п'ятий, ходить жахом обійнятий, вчителів нових багато, як же всіх запам'ятати? А вимоги хоч тікай, ми всі виснажимось край.
З півроку їх вивчали, що то як на ус мотали, викладають так цікаво, йде навчання наше жваво. Ми ж допитливі були, так і в тіні прийшли.
Ось і в шостий перейшли, вчитель каже, підросли, та взялись нас тренувати та знаннями набивати. Ми вивчали піраміди, дроби, катеди, гібриди, губки і материки, мезозой, неандертальців, кроманьйонців, португальців, зрозуміли зі слізьми, гомо сапіенсами.
В сьомому іще складніше, подають, що розумніше, ось рівняння розв'яжи, теорему доведи.
А задачі, а задачі, і нові пішли предмети, що не день одні секрети. З хімією не лади, розум пнеться не туди, і чомусь земне тяжіння тягне далі від учіння.
Восьмий. Ми акселерати, стали по ночам гуляти. На заняттях всі мовчать, бо уроки мами вчать.
Он хтось явно не доспав, мабуть, усю ніч гуляв. Врешті більше спати добре й працювати краще стане.
Посоліднішали діти, в класі ніде правди діти, вчитися не дуже хочуть, але голови морочать нашим бідним вчителям. Можна я вам перездам?
Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітай, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітай. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну вдалину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітай, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітай. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну вдалину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітай, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітай. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну вдалину, залиши мені травневую весну. Залиши мені травневую весну.
Які були 5 років шкільного життя для тих людей, які день у день контролювали, чи хто бува не проспав.
Не прогуляв.
Не забув, що канікули вже скінчились.
Які постійно нам нагадували, що під час дистанційного навчального Zoom потрібно виходити на кожен урок.
Нагадували про масові повстанці.
Дорогі наші класні керівники, шановні вчителі, ви не дали нам загубитися в бурхливому шкільному морі, підтримували нас, були завжди поряд. І ми знаємо, що ще довго наша подальша доля буде вас хвилювати.
5 років віддавали нам свої знання, свою душу, намагалися знаходити в кожному із нас тільки хороше.
Кожен з вас – це особистість, кожен заслуговує на найкращі слова.
Я думаю, що всі в цьому залі погодяться, що у нас працюють найрозумніші, найерудованіші, найталановитіші, найкрасивіші, найлюдяніші вчителі. Люди з великої літери, які мають не лише золоті руки, золоті голови, а й золоті серця. Люди, які заслуговують на найвищі нагороди.
Учителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. Від імені дітей кажу спасибі за вашу працю, вчительську святу.
Ось і пройшло 9 довгих років, протягом яких вчителі вкладали в вас душу і знання, ростили й оберігали вас, як птахи оберігають своїх незміцнілих пташенят. Так нехай сьогодні, так само, як юні пернаті вчаться літати, ви зробите свої перші самостійні кроки і зробите вибір – вчитися в рідній школі далі чи зробити крок у дорослий світ. Нехай будь-яке ваше рішення буде правильним і принесе заслужений успіх. Вітаємо вас, дорогі випускники! Бажаємо вам, щоб доросле життя було схоже на квітучий сад. Нехай ваша карета легко котиться по життєвому шляху в казкову країну здійсненних бажань і об'їжджає стороною всі темні місця. Кожен з вас – творець власного щастя, тому будьте мудрими чарівниками і створюйте тільки добрі дива.
Дорогі випускники, шановні вчителі, батьки та гості, від імені батьківського колективу вітаю вас з яскравим і хвилюючим святом. Сьогодні перед вами початок дороги у нове, незвідане доросле життя. Багато хто з вас продовжить навчатися в школі, а тим, хто вирішив почати нове самостійне життя, ми хочемо побажати легкого подолання перешкод на шляху до наміченої мети. Нехай сьогоднішній день буде успішним стартом у ваше доросле життя. Хочемо подякувати вчителям за те, що вони вкладали часточку душі у кожного свого учня, за терпіння, за створення комфортних умов і примірку на себе всіх можливих професій у допомозі їм. Пробачте нам, батькам, за недопрацьовані моменти, через брак часу. І пробачте нашим дітям за їхні помилки, іноді зухвалі через їхню недосвідченість. Я бажаю від імені всіх батьків, щоб ви, діти, через роки не втратили тієї людяності, яку маєте. Нехай Бог вас оберігає і вказує вірний шлях.
Дякуємо за те, що ростили нас, віддаючи свою молодість та життя, раділи та сумували разом з нами. Вибачте нас за всі прикрощі, що вам завдавали, і повірте, що ми будемо гідні називатися вашими дітьми.
За непрохані сльози і будні, і свята, те, що було не так, вибачайте за все. Ваші діти сьогодні стають на крилята, на легенький вітерець у майбутнє несе.
Роки пройшли, дитинство пролетіло, ось я стою в гарному вбранні. Так щиро дякую, сказати я б хотіла батькам своїм, вклонившись до землі.
І зараз ми хочемо загадати наше найбільше бажання. А щоб задумане збулося, давайте всі разом і всі присутні в цьому залі загадаємо його. І наші найжаданіші мрії обов'язково збудуться.
Дуже прикро, що ми закінчуємо 9 клас в цей складний час, але якщо нам випала така доля, значить ми сильні, і я вірю, що ми впораємось.
Я вірю, що настане день, коли ми видалимо з телефонів додаток «Тривога».
Я вірю, що настане день, коли ми всі зустрінемось після перемоги під мирним українським небом і влаштуємо незабутню фотосесію.
Я вірю, що ми зможемо не лише відбудувати, а й прославити нашу батьківщину.
До зірки шлях далекий і тяжкий, та все ж по ньому варто прямувати. Лиш власний хліб, солодкий і смачний, хоча його нелегко й здобувати.
Ідіть в життя замріяні, вродливі, між квітами й добрими людьми, несіть свої і мрії, і надії. Хай вірність і любов в серцях живуть, хай Україна мати порадіє.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище по долині, небо не таке, і далі щось веде мене в похід. І все буде добре. Для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.